Вітаю всіх, хто вирішив пережити ці часи вимкнень світла разом зі мною. З вами Білик Володимир, і в цьому відео ми розберемо деякі нетипові завдання ен ем те з хімії дві тисячі двадцять четвертого року. Завдання, які ми розглянемо, використовувалися на ен ем те за перше червня та четверте червня з хімії. Більше завдань ви можете знайти в описі до відео. Першим завданням, на якому хотілося б заакцентувати, було ось таке питання. Тут ми бачимо, що є частинки без заряду, тому що не написано ні плюса, ні мінуса біля їхньої формули, як в варіанті відповіді А і Б, а в варіанті В і Г у нас наведені йони. І для кожного з цих хімічних елементів гелія і гідрогена наведено їхнє масове та протонне число. Нагадаю вам, що масове число записується згори, воно позначає суму протонів і нейтронів у ядрі хімічного елемента, а під ним записується протонне число, яке показує лише кількість протонів. Отже, знаючи, що масове число формують протони і нейтрони, можемо зрозуміти, що якщо у частинці масове число дорівнює кількості протонів, така частинка не містить нейтронів. Аналізуємо. У варіанті А масове число чотири, два із цих чотирьох складають протони. Отже, нейтронів буде чотири мінус два – два. А не підходить. В варіанті Б масове число три, протонне два. Від трьох віднімаємо два, значить в ядрі атома гелію один нейтрон, такий варіант відповіді теж зайвий. Далі у варіанті В бачимо, що масове число один, а протонне теж один. При цьому частинка має заряд плюс, але ми це ніяк не враховуємо, тому що електрон дуже легка частинка, на чотири порядки легша, ніж протони і нейтрони, і їхнім впливом на масове число ми нехтуємо. Тому від одного відняти один буде нуль, і отже в варіанті відповіді В дійсно частинці немає жодного нейтрону. Унаслідок гідролізу молекули речовини Х утворюються дві молекули глюкози, ізомером речовини Х є. Тут варто пригадати, що глюкоза – це вуглевод, і всі вуглеводи поділяють на моносахариди, дисахариди і полісахариди, відповідно до здатності гідролізувати. Якщо вуглевод під дією води за певних умов може розпастись на інші, простіші вуглеводи, такий вуглевод називають складним, і до них належать ди і полісахариди. Якщо вуглевод не гідролізує, тобто під дією води не розпадається на ще простіше, то це моносахарид. І до моносахаридів належить, наприклад, фруктоза і глюкоза. До дисахаридів сахароза, до полісахаридів крохмаль і целюлоза, у них однакова загальна формула. Тепер, якщо сказано, що під час гідролізу молекули речовини Х утворюються якісь інші молекули, а саме дві молекули глюкози, дві молекули моносахариду, це означає, що гідролізував дисахарид, бо там було два залишки глюкози. Отже, можемо зрозуміти, що це міг би бути якийсь дисахарид, у якого було два залишки глюкози. Оскільки у глюкози і у фруктози однакова формула, то як сахароза мала би формулу С дванадцять H двадцять два О одинадцять, так і будь-який інший дисахарид на основі глюкози чи фруктози теж мав би таку формулу. Тож, як ви можете зрозуміти, із того, що ми розглядали у відеоуроках про вуглеводи, під дією на дисахариди водою в кислотному середовищі вони можуть розкладатися на Моносахариди, з яких і складається дисахарид. Тож, ізомером цієї речовини Х може бути будь-який інший дисахарид. Фруктоза – це моносахарид, цей варіант відповіді не підійде. Сахароза – це дисахарид, тому вибираємо її. В неї буде дійсно така сама формула, як і у ізомерного їй дисахариду, який складається з двох молекул глюкози. Крохмаль і целюлоза не підійдуть, тому що це полісахариди, і під час їхнього гідролізу утворилось би не дві молекули глюкози або іншого моносахарида набагато більше. Ну а рівняння реакції, що описано в умові, можна записати ось так. Оскільки мальтоза не входить в програму ен ем те і ЗНО з хімії, якби її назву і знати не потрібно. Але, як ви розумієте, з опису завдання треба розуміти, що існують інші якісь дисахариди, у яких та сама буде формула, що й у сахарози, і при цьому склад молекули, кількість атомів і тип атомів будуть такими самими. Наступне завдання. Дано дві однакові пробірки з водним розчином речовини Х. До однієї із них додали калій гідроксид, а до іншої етанову кислоту, після чого в обох пробірках спостерігалося виділення газу. Речовина Х це. Для того, щоб правильно дати відповідь на це питання, треба розуміти, який склад молекули кожної із наведених солей і як вони будуть взаємодіяти зі сполуками, згаданими в умові. Тому запишімо це. Амоній нітрат має формулу ен аш чотири ен о три, і при реакції з лугом мало би вийти калій ен о три і ен аш чотири о аш. Але ен аш чотири о аш – це слабка основа, яка може розкладатися на амоніак і воду. Тож рівняння реакції взаємодії амоній нітрату з лугом можна було би описати ось так. І дійсно в результаті цієї реакції виділяється газ амоніак. Але при додаванні до амоній нітрат оцтової або етанової кислоти жодного газу не виділиться, адже етанова кислота слабша, ніж нітратна, і не може витісняти її з відповідних солей. Наступна речовина – амоній карбонат. Його формула ен аш чотири двічі це о три. При реакції з лугом катіони в молекулах обмінюються місцями і мала б утворитися сполука калій два це о три і ен аш чотири о аш. Але пам'ятаємо, що розкладається він в момент утворення з виділенням амоніаку, тому газ буде виділятися. А от щодо реакції з етановою кислотою, пам'ятаємо, що карбонатна кислота слабша, ніж етанова. І тому, наприклад, дію оцту на крейду або на соду можна отримати бульбашки газу. Цей газ є вуглекислим. Рівняння реакції ви бачите на слайді. Отже, це дійсно і буде правильний варіант відповіді, адже в результаті взаємодії амоній карбонату із лугом і з етановою кислотою буде виділятися газ. В цьому завданні якогось графіку зрозумілих причин не публікували, тому що фотографувати завдання заборонено, але, судячи з опису, завдання мало якийсь такий схожий характер. Я, як приклад, навів вам таке завдання. До води додали невелику кількість порції солі Х і визначали рівень pH середовища, дивіться рисунок. Укажіть формулу солі Х. Тут слід розуміти, що всі наведені солі, які тут є, це солі, і вони так чи інакше буде у воді певним чином себе поводити, або зазнавати гідролізу, або не зазнавати. І щоб зрозуміти, чи буде він відбуватися гідроліз чи ні, пригадуємо ось таку картинку, що гідроліз – це ніби така ахілесова п'ята, слабина в складі солі. І якщо така слабина в складі солі є, то гідроліз відбувається. То ми маємо знайти, що в складі солі є слабкого – катіон чи аніон. Щоб це зрозуміти, пригадаємо ось таку табличку, що сіль утворена завжди якоюсь кислотою і якоюсь основою. І сильних кислот всього лише п'ять в шкільному курсі хімії. Це хлоридна, бромідна, йодидна, нітратна і сульфатна кислоти. Відповідно, всі інші кислоти в шкільному курсі – це слабкі. А от щодо основ набагато простіше, адже всі водорозчинні основи і кальцію аш двічі, тобто луги, це сильні основи. Тут є один лише виняток, що ен аш чотири о аш – це слабка основа. Там у складі немає катіону металу, відповідно, ця основа не може сильно дисоціювати в воді, вона є слабким електролітом. Отож, щодо основ, ми дивимося на те, вони розчиняються в воді чи ні, і так розуміємо, основа буде сильною чи слабкою. Таким чином, ми маємо проаналізувати, яким буде характер середовища, чи буде відбуватися гідроліз, і можемо зрозуміти, як буде змінюватися наш графік. Аналізуємо першу сіль – алюміній нітрат. Якою основою і якою кислотою утворена ця сіль. Це означає, що треба підібрати таку основу і таку кислоту, в результаті реакції між якими утворилася би ось така сіль – алюміній нітрат. Для цього потрібно було би взяти алюміній гідроксид, основу нерозчинну в воді, і нітратну кислоту, сильну кислоту. Можемо підписати, що алюміній аш три – це нерозчинна в воді основа, це можна завжди підглянути в табличці розчинності, а отже вона є слабкою, а нітратна кислота є сильною. Пригадуємо картинку, що гідроліз відбувається за тим, що слабке. Отже, вода у нас б'є по слабині в складі солі, а саме тут це буде катіон алюмінію, і коли відбувається гідроліз за катіоном в складі солі, за першою літерою легко запам'ятати, що якщо гідроліз за катіоном, то середовище кислотне. Отже, на нашому графіку pH середовища з часом, послідовно до того, як відбувався би гідроліз, pH мав би знижуватись, середовище ставати більш кислотним, адже в кислотному середовищі pH стає менше семи. Тобто, якщо б у вас на рисунку було щось ось таке, то ми б вибрали дійсно алюміній нітрат як варіант, який підходить. Але ми бачимо, що на нашому графіку ця лінія залишається прямою, вона не змінюється. Отже, ми маємо знайти таку сіль серед перелічених, щоб середовище залишалось нейтральним. А це може ставатись лише тоді, коли сіль не гідролізує. Ну, аналізуємо далі. Амоній нітрат утворений основою ен аш чотири о аш і кислотою нітратною. Тут ен аш чотири о аш – це слабка основа, її навіть правильніше записувати як ен аш три на крапочку аш два о, а нітратна кислота одна з п'яти сильних. Тож, гідроліз за слабким Тут він катіоном є, а якщо гідроліз за катіоном, то знову ж таки графік мав би бути схожий, як до попереднього варіанту. Далі сіль калій сульфат. Тут уже у нас основа калій гідроксид, кислота сульфатна. І те, і те є сильними основою і кислотою, отже гідроліз не відбувається. І саме цей варіант відповіді підійде як правильний, тому що гідроліз не відбувається, не виникає ні кислотне, ні лужне середовище, воно залишається стабільно нейтральним, як і в воді. Тому варіант відповіді В підійде. А ось в Г, якщо проаналізувати уважно, ми бачимо, що ця сіль утворена сильною основою натрій гідроксидом і слабкою кислотою сульфідною. Гідроліз відбуватиметься за аніоном у складі солі, а якщо гідроліз за аніоном, то середовище лужне. Тобто наша крива мала би йти з часом вгору. Чому pH не буде одразу більше семи або менше? Тому що гідроліз – це поступовий процес. Він не може відбутися одразу, щойно ми додали порцію солі. Він відбуватиметься поступово і з часом pH у випадку гідролізу за катіоном буде знижуватись, ставати менше семи, а у випадку гідролізу за аніоном ставати більше семи, і середовище буде лужним. Ще одне завдання, тут досить велике формулювання, я одразу перейду до розв'язку. Пам'ятаємо, що на йони можуть дисоціювати розчинні у воді солі, кислоти і основи. Розчинні у воді основи називають лугами, тому можна казати просто луги. А не дисоціюють на йони не розчинні у воді солі, кислоти і основи, а також вода і газуваті речовини. Аналізуємо, які сполуки у нас є в умові. Сульфатна і хлоридна кислота, а також натрій гідроксид і барій гідроксид. За табличкою розчинності можна перевірити, що всі ці сполуки розчинні в воді. Однак, чи будуть всі ці реакції між цими основами і кислотами призводити до утворення води? Для того, щоб це зрозуміти, дати правильні відповіді на твердження, ми маємо записати ці рівняння реакції. Якщо реагує сульфатна кислота і натрій гідроксид, то утворюватиметься ось така середня сіль і вода. Далі ми розкладаємо на йони ті сполуки, що є розчинними у воді. Тут це всі речовини, крім води. Запишемо ті йони, які утворюються під час дисоціації, і викреслимо ті, що повторюються до і після реакції, а це йони натрію і сульфат аніони. Таким чином залишаться лише катіони водню, гідроксид аніони і утвориться вода. Коефіцієнти два можемо скоротити, і скорочене йонно-молекулярне рівняння, у випадку, якщо ми взяли дійсно натрій гідроксид і сульфатну кислоту, було б H плюс плюс O H мінус дорівнює вода. А от яка буде ситуація, якщо ми візьмемо, наприклад, не сульфатну, а хлоридну кислоту? Тоді утворюється натрій хлорид і вода. Розкладаємо ті речовини, що розчинні в воді, на йони. Тут це всі, крім води, тому що ми її не розкладаємо на йони, це слабкий електроліт. Записуємо H плюс, хлор мінус, натрій плюс, O H мінус. Бачимо, що до реакції та після повторюються знову йони натрію і хлорид аніони. Ну, відповідно, ті йони, які залишаються, це H плюс і O H мінус. І таке рівняння теж можливе, і воно теж буде відповідати поданому скорочено йонно-молекулярному. Перше твердження серед наведених точно буде помилкове, Адже можна для такого скороченого йонно-молекулярного рівняння записати і ось таку взаємодію, і ось таку. Однак ще залишається варіант відповіді з барій гідроксидом. Якщо записати реакцію барій гідроксиду з сульфатною кислотою, вийде барій сульфат і вода. Але барій сульфат – це нерозчинна в воді сполука. Відповідно, на йони ми її розкладати не будемо. І як повне, так і скорочене йонно-молекулярне рівняння для поданого молекулярного буде виглядати ось так. Тут ніякі йони скоротити не можна. Якщо взяти варіант з хлоридною кислотою і барій гідроксидом, то утвориться барій хлорид і вода. Тут ситуація аналогічна до перших двох, коли скорочуються катіони металу і кислотний залишок. Залишиться два аш плюс плюс два аш мінус, а якщо скоротити, вийде H плюс плюс H мінус дорівнює вода. Тож, в другому твердженні можна сказати, що для натрій гідроксиду це дійсно варіант підійде, що натрій гідроксид в реакції з хлоридною кислотою і в реакції з сульфатною буде давати одне й те саме скорочене йонно-молекулярне рівняння, але для барій гідроксиду такий варіант би не підійшов, тому що він тільки з хлоридною кислотою може давати таке скорочене йонно-молекулярне рівняння. З сульфатною кислотою було би ось таке йонно-молекулярне рівняння. Серед наведених правильне лише друге. Нагадую, що залежно від варіанту того дня, в який ви пишете, формулювання може бути геть інакшим. Тому уважно читайте умову, пишіть рівняння реакції, розписуйте все поступово і не спішіть. І думаю, у вас обов'язково вийде розв'язати всі завдання. Далі, ще було таке завдання на полімери. Тут був досить рідкісний полімер капрон. Бачимо, що наводили в завданнях його формулу, і треба вказати, які твердження правильні. Перше, капрон можна отримати реакцію поліконденсації. Це дійсно так, і що може вас наштовхнути на таку думку? Реакції поліконденсації характерні для тих сполук органічних, в яких є хоча б дві функціональні групи. Тут бачимо, що це може бути гіпотетично залишок від аміногрупи ен аш два і від, наприклад, С О О H групи карбоксильної. І дійсно, для того, щоб отримати такий полімер, капрон, використовують реакцію епсилон амінокапронової кислоти між собою. За таких умов від С О О H групи відщеплюється О H, а від аміногрупи гідроген і утворюється вода. І таким чином залишки С О і ен аш сполучаються між собою, як це було по аналогії в амінокислотах, коли вони формували пептидні зв'язки. Тож, дійсно, капрон можна отримати реакцію поліконденсації. Нагадую, що її відрізняє від реакції полімеризації те, що під час поліконденсації утворюється вода. Щоб це запам'ятати, пригадуємо, що коли ми сидимо в автомобілі і видихаємо повітря, скло в машині запотіває. Чому? Тому що на ньому конденсується вода. Тож, якщо ви бачите в продуктах реакції, крім полімеру, ще і воду або якийсь інший низькомолекулярний продукт, не полімер, то це буде реакція поліконденсації. Якщо тільки полімер в продуктах реакції, значить це реакція полімеризації. Тож перше твердження правильне. А от щодо другого, чи дійсно капрон містить у своєму складі функціональну групу ен аш сі о? Як ви бачите, в такому скороченому записі формули полімеру ми бачимо ще фрагмент ен аш і сі о, і вони біля різних нібито країв молекули. Але ж в полімері така елементарна ланка повторюється дуже-дуже багато разів, і її можна було б продовжити і записати ось так, або і ось так. І так можна продовжувати до нескінченності. І якщо ви таке зробили, ви легко побачили, що дійсно є ось такі фрагменти в будові полімеру, С О Н H. Тож такий пептидний зв'язок дійсно міститься у складі капрону, і обидва твердження є правильними. Одним із завдань на відповідність було ось таке. Узгодьте речення з формулою сполуки так, щоб утворилося правильне твердження. І в першому варіанті треба вибрати, яка із речовин, крім сполуки Б, має ненасичений характер. Пригадуємо, що ненасичені органічні сполуки – це ті, в яких є подвійні або потрійні зв'язки між атомами карбону. Таким чином, треба проаналізувати, а чому сполука Б взагалі є ненасиченою. Пригадуємо, що якщо в складі сполуки є С О О H група, то це карбонова кислота. А у карбонових кислот загальна формула така сама, як і у алканів, це Ен Аш два Ен плюс два, тільки замість одного із гідрогенів у нас є С О О H група. Якщо підставити замість N ту кількість карбонів, які у нас є за умовою, а в варіанті Б це сімнадцять, то ми отримаємо, що два ен плюс один буде два помножити на сімнадцять гідрогенів і плюс один. Множимо два на сімнадцять вийде тридцять чотири, а тридцять чотири плюс один вийде тридцять п'ять. Тож, якщо б ми намагалися записати формулу одноосновної карбонової насиченої кислоти, то її формула була би це сімнадцять аш тридцять п'ять С О О H. Але в умові в варіанті Б наведена сполука, якій на два гідрогени менше. І дійсно, якщо одинарні зв'язки між карбонами, хоча б один із них замінити на подвійний, то між цими карбонами твориться на два зв'язки менше з гідрогенами, і гідрогенів стане на два менше. Тому формула для ненасиченої одноосновної карбонової кислоти, відповідній С сімнадцять аш тридцять п'ять С О О H, буде С сімнадцять аш тридцять три С О О H. І це ненасичена олеїнова кислота, а С сімнадцять аш тридцять п'ять С О О H це була насичена стеаринова кислота. Вони обидві є вищими карбоновими кислотами. Якщо ж ми в складі цієї сполуки ще віднімемо два гідрогени, тобто зробимо замість якогось із інших одинарних С С зв'язків подвійний С С зв'язок, то стане ще на два гідрогени менший, формула буде С сімнадцять аш тридцять один С О О H. І якщо в стеариновій кислоті замість двох одинарних зв'язків зробити два подвійні, так, наприклад, може вийти формула лінолевої кислоти. Вона є теж ненасиченою, містить два подвійні зв'язки. Тому бачимо, що в варіанті відповіді В наведена саме ця формула, її і вибираємо як один В. Далі, карбоксильну групу містить сполука В і речовина яка? Карбоксильна група – це група карбонових кислот, її формула С О О H, і бачимо, що саме таку формулу мають лише сполуки Б і В. Тож для В варіант відповіді обираємо Б. Ну і третє, частковим окисненням речовини А можна отримати речовину яку? В варіанті відповіді А наведена формула спирту, адже ми бачимо, що в складі є просто О H група, не С О О H, а просто О H. Тож, можна здогадатися, що частковим окисненням цього спирту можна отримати відповідні альдегіди або карбонові кислоти. Якщо записати реакцію часткового окиснення спирту поступово, то спочатку вийде формула альдегіду. Нагадую, що альдегіди – це, інакше кажучи, спирти або алкоголі, які були дегідровані. Тож, щоб отримати із формули спирту формулу альдегіду, ми забираємо з її формули просто два гідрогени. І дійсно, якщо це зробити і взяти один оксиген, наприклад, з якогось окисника, кисню повітря або купром О, То вийде вода і альдегід. І формула такого альдегіду, це сімнадцять аш тридцять п'ять С О H, наведена у варіанті відповіді Г. Тож вибираємо три Г. Ну і наостанок хочу розглянути одну із задач, вона була трохи нетиповою, нескладною, але все одно вирішив додати. У розчині спирту пропанол і вода співвідносяться як сім до одинадцяти. Скільки грам спирту у ста вісімдесяти грамах розчину? Якщо ми введемо, що у нас було сім ікс грамів пропанолу, то тоді маса води буде одинадцять ікс, адже їхні маси співвідносяться як сім до одинадцяти. Пригадуємо, що розчин – це суміш розчиненої речовини і розчинника. Води в ній, очевидно, буде більше, тож вода буде розчинником, пропанол розчиненою речовиною. Додаючи їхні маси, ми отримаємо масу всього розчину, тобто сім ікс плюс одинадцять ікс буде вісімнадцять ікс. Оскільки сам розчин за умовою має масу сто вісімдесят грамів, тоді х звідси буде дорівнювати десяти. І щоб порахувати масу спирту у цьому розчині, ми пригадуємо з умови, що його у нас маса буде сім ікс, отже множимо сім на десять і вийде сімдесят грамів. Ось така от, здавалося, нестандартна задачка, але так швидко і легко розв'язується. Сподіваюся, що у вас вийде розв'язати всі завдання ен ем те і без цих відеоуроків, але раптом для когось вони були корисні, то буду радий побачити ваш лайк або фінансову підтримку за посиланням в описі. Дякую, що дивитеся, дякую, що підтримуєте. І якщо ви недавно писали або будете писати ен ем те, обов'язково скидайте завдання в коментарях. Якщо ці завдання дійсно будуть цікаві і нестандартні, я їх також розберу і викладу відеорозбір на YouTube. Дякую всім, вдалого вам написання ен ем те і бажаю успіхів у вивченні хімії.